Вітаю, дорогі глядачі каналу «Економічна правда». Відсьогодні і надалі з вами я, його ведуча Аліна Полякова. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші відео, а ми починаємо. Сьогодні ми розглянемо світовий та українські ринки улюбленого новорічного фрукту – мандаринів. Батьківщиною мандаринів вважається Китай, що, в принципі, логічно, бо існує навіть мандаринська мова, як один з діалектів китайської. Там же їх почали й подавати до новорічного столу, бо саме в цій країні з'явилась традиція дарувати по два мандарини на Новий рік. Ви спитаєте, чому саме два? А тому, що в одному з діалектів китайської мови два мандарини і золото звучать однаково. Тож це таке своєрідне побажання багатства. Але як мандарини з китайського новорічного столу потрапили на український? Спробуємо розібратися. Мандарини стали символом Нового року ще за часів Радянського Союзу, на рівні з пляшечкою радянського шампанського та ялинковим дощиком. Звідти Україна і успадкувала цю традицію. І, скажімо так, це не найгірше, що нам довелось успадкувати від Радянського Союзу. На новорічних столах в Радянському Союзі мандарини активно почали з'являтися тоді, коли плантації цього цитрусового висадили в Грузії, і плоди встигали достигати і транспортуватися до Нового року. Спочатку мандарини були дорогими і дефіцитними, але згодом з розширенням імпорту стали традицією, яку міг собі дозволити майже кожен. До повномасштабного вторгнення загальний імпорт цитрусових в Україні також зростав. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках він зріс на понад п'ятдесят відсотків. Із майже чотирьохсот тисяч тонн імпортованих фруктів у дві тисячі двадцять першому році сорок три відсотки, а це понад сто двадцять тисяч тонн на майже сто двадцять мільйонів доларів, припало саме на мандарини. Найбільше їх до України імпортували з Туреччини, Пакистану, Єгипту, Італії, Греції та Іспанії. Останні три країни вважаються найдорожчим сегментом. Найнижчою ціною покупців приваблюють турецькі мандарини завдяки меншим витратам на вирощування та оплату праці. Проте більшість скандалів з використанням пестицидів пов'язані теж саме з мандаринами з Туреччини. Тож їхня репутація на ринках із більш суворими вимогами до якості у Західній та Північній Європі не дуже хороша. Натомість найбільшим світовим імпортером мандаринів є Росія. На тлі проблем з міжнародними розрахунками через санкції країна-спонсор тероризму цьогоріч запустила бартерну торгівлю із Пакистаном. Р Ф поставить п'ятнадцять тисяч тонн нуту і десять тисяч тонн сочевиці в обмін на п'ятнадцять тисяч тонн мандаринів і десять тисяч тонн картоплі. У дві тисячі двадцять другому році Україна скоротила імпорт зі зрозумілих обставин. Проте через рік ринок мандаринів почав поступово відновлюватись. Фан-факт. Торік у грудні споживання мандаринів одразу вдвічі перевищило споживання бананів, які були багаторічним лідером серед усіх фруктів за обсягом імпорту за рік.
Напередодні свят можливе подорожчання мандаринів через підвищений попит. Проте це не єдина причина, чому цей фрукт може подорожчати. У кінці жовтня іспанську Валенсію, яку ще називають Ельдорадо цитрусових, накрили руйнівні повені. Це мало серйозні наслідки не лише для місцевого населення, але й для світового ринку мандаринів та цитрусових в цілому. Місцева влада Іспанії зазначила, що постраждали всі основні райони вирощування. Повені знищили плантації, що призвело до різкого скорочення поставок мандаринів та апельсинів з регіону. Поставки з Валенсії практично зупинилися. Через це очікується нестача мандаринів у європейських супермаркетах напередодні Різдва. Експерти також прогнозують підвищення вартості мандаринів на двадцять-тридцять відсотків порівняно з минулим роком. Ситуація ускладнюється ще й тим, що інші великі виробники цитрусових також зіткнулися з проблемами. Через недавній ураган постраждало виробництво апельсинів у Флориді. У Бразилії вже кілька сезонів поспіль фіксуються слабкі врожаї. Ці фактори впливають на світовий ринок, підвищуючи ціни на цитрусові та продукти з них. Це можна помітити хоча б по апельсиновому соку, ціна на який за останні декілька років зросла майже в чотири рази. Для уникнення серйозного дефіциту постачальники шукають альтернативи в інших країнах. Проте вже зрозуміло, що через глобальні проблеми з урожаєм знайти достатню кількість фруктів буде складно. Ми можемо спостерігати, наскільки вразливим є глобальний ринок сільськогосподарської продукції до кліматичних змін та природних катаклізмів. Повені в Іспанії стали яскравим прикладом того, як локальна катастрофа може мати далекосяжні наслідки для світової економіки та споживачів у різних країнах. Високий попит на мандарини напередодні святкового сезону створює додатковий тиск на ціни, тож готуватися до їх зростання можна вже, в тому числі і в Україні. Напишіть нам в коментарях, скільки мандарини коштують у вас в супермаркеті, і поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А я на сьогодні прощаюсь з вами. Побачимось!